Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. У нас йде дощ, а я вирішив вам записати таке відео коротеньке. Так що ставте вподобайки за старання. Записуємо відео навіть дощом. Стою я зараз під деревами на полі, де знаходиться моя корова, вигнав її. І тема відео буде зараз трошки пізніше, зараз я вам розкажу коротку передісторію до теми відео. Недавно гортав інтернет і відео в інтернеті побачив там TikTok, що людина записала відео і розповідає, що коріву зараз утримувати в Україні є невигідно, є утримувати можна тільки одну, це буде якась вигода, а там тримати там 3, 4, 5 буде невигодно для людини таке поголів'я. Тобто одна вигодно, а там більше то буде невигодно, так як від одної будуть молочні продукти для себе і там ізлишки продаватися. Ну і хочу на цю тему, да, це буде тема відео наша, хочу розповісти вам свою думку на цей повід. Зараз переключу камеру, вам поснімаю корівку, так як йде дощ, погано камера знімає через дощ, туман. Так, друзі, я вже переключив камеру. Ну і розповім трошки. Якщо, друзі, вибачаюся за голос, я був захворів оцього після останнього відео. Ну, зараз трошки стало легше. Ну, працював я і так, і так, але тому вирішив записати відео зараз на цю тему. Ну і чи дійсно правда, що от для себе утримати корівку зараз вигідно, а більше на продаж, і як, щоб заробляти на них, це невигідно. І моя думка, скільки корів потрібно тримати, щоб цим можна було займатися. Це буде особиста моя думка. Хтось зі мною погодиться, хтось не погодиться. Ну, пишіть в коментарях, хто погоджується, хто не погоджується, і хто скільки тримає, чи ви плануєте збільшувати поголів'я, чи зменшувати. Ну і пишіть все в коментарях. Ну, особиста моя думка, друзі, на цей привід. Одна то є невигодно. Чому? Тому що, друзі, ви біля неї працюєте, ви зайняті, ви нікуди не можете поїхати, ви біля неї, вважайте, прив'язані. А якоїсь толку, доходу з неї нема. Ну, людина казала, що для своєї сім'ї там корисна молочка, домашня, це саме краще. Да, друзі. А воно, на мою думку, того не стоїть, щоб бути прив'язаним біля одної корови, постійно жити в тому хліві раді одної корови, щоб їсти своє молоко. Моя особиста думка, щоб займатися коровами, да, так як зараз у мене є одна покамість, ну, треба або збільшувати поголів'я, або зав'язуватися. На даний момент хочу збільшувати поголів'я. Який мінімум, друзі? Мінімум у мене, я вважаю, це 6-7 корів. Хоча хочу тримати більше набагато, і 20 би тримав, і як буде змога, ще би більше тримав.
Да, а так, самий мінімум це, ну, 6-7 корів. Чого такий мінімум, друзі? Тому що я ще ж розумію, що їх треба заготовляти корма. Да? От ще 6-7, ну, ще людині без землі, без техніки, так як у мене. Ну, ще якось можна тягнути. 20 корів без техніки, без землі буде важко потягнути. Тому такий мінімум можна щось буде заробляти. Ну як, 7-8 корів, друзі, це та кількість, яку я зможу на даний момент. На даний момент в мене нема скільки землі, да? Але я би зміг ще підшукати, подоговарюватись, десь підзасіяти якісь більш такі трави, як люцерка, іспарцет, суданка, щоб було більший вихід сіна з гектара, да, і так можна буде накопичувати і тримати. Да? Зернова група буде покупна, а так, друзі, можна буде отримати. Менше, друзі, я не бачу сенсу, тому що ви прив'язані біля них, а доходу того не маєте. Тобто, якщо біля них працювати, то біля них потрібно тримати поголів'я і працювати, і заробляти, старатися. А скільки ви будете з цього заробляти, друзі, вже залежить від вас. Якщо ви будете шукати більш дешеві корма, якщо ви будете пробувати самі заготовляти корма, відповідно собівартість молока знизиться, тим більше ви зможете на ньому заробити. Хочеться, друзі, більше тримати, але поки місь так. Хочу збільшити поголів'я дійного стада, але, друзі, поки місь немає ні техніки, ні землі, ні переміщення. Я думаю, це все будемо виправляти. Там теж знімлю відео і по переміщенні, і там, до речі, друзі, оце ось земельна ділянка. Тут сіно викосив я. Викосив я. Це не моя земельна ділянка, ну, я договорився, це все, поки місь я тут кошу, пасу. Перший укіс тут один раз косився, сіно викосив я, друзі. Но я тут його не збирав. Є людина в нас в селі, там тримає теж дві корови, там нетіль. І в цієї людини, друзі, не хватало сіна. От вона бачила, що вже не заготовить сіна. Ну, от я дозволив, хоч я викосив за свої кошти, наняв трактор, це все. Я сказав: забирайте, мені нічого не потрібно, от людина забирає звідси сіно. Ну, тому що я бачу, я телят не закупив, тобто мені сіна не потрібно було. Тому дозволив забрати. Тому і так. А це теж, друзі, якби то, знаєте, підсіяти якоїсь трави, тут площа є не маленька тут є. Але ж, друзі, не моє, я не можу посіяти без дозволу. А там теж зараз шукати, що де чи є. Тобто мені дозволили, якби то випасати, косити сіно, дозволили, але щоб щось більше, тут треба питати і брати дозволи. Тому так, друзі. От повернемось до теми думки. Моя особиста думка — це 6-7 корів, це має бути мінімум на господарстві, з тим учетом, що ви якось самі заготовлюєте там на зиму корма і десь самі їх утримуєте, випасаєте. Тоді якась вигода і тоді можна щось буде заробити. Тримати, ну, 2-3, друзі, ну, то я думаю, то нема того заробітку, а ви біля них прив'язані і через це, ну, я не бачу сенсу. От, якщо, друзі, не займатися корівками, ну, одну корівку я б не тримав. Багато хто каже, та одну можна тримати для себе, своя молочка. Я кажу, я би цим не займався. Тому що ви тратите часу багато біля неї, ви біля неї прив'язані, ви прив'язані додому, а щось зробити інше не можете, бо у вас одна корівка. То не. От якби, друзі, всі займалися чимось одним, було б набагато легше жити всім. От я тримаю там 20 корівок, сусід садить картоплю. Я продаю йому молоко, він мені картоплю. І так всі. От, я думаю, це більш правильніше, бо ну, це особиста моя думка. А так, тому й так важко зараз продати молоко в нашому селі і взагалі по району. Так, як знаєте, корів ніби небагато, а й багато людей збивають ціну. І зараз ціна на базарі майже така сама, як на молоковозі. У нас молоковоз вже майже 20 гривень дає за літр. Тому так, ну це я трошки відклонився від відео. А до речі, друзі, з моменту викладання відео про ціни на молочку, вже ціна на молоковозі знов піднялася. А хто, друзі, не бачив того відео, зайдіть на канал, подивіться. Ще, друзі, вже хотів зав'язувати відео, але, друзі, хочу вам дещо показати. Це я присів під деревом, зараз встав. Будемо йти і вам покажу ще, друзі, корівку. Це не мама цієї коровки, що в мене, але це її, можна сказати, бабка. Корова, яка привела цю тарицю, ну вже мою корову, її вже нема, бо вона билася. Будемо потрошки йти. Вона билася і її здає на м'ясо. А от та корова, яка привела ту корову, що билася, да? Що народила оцю тарицю, яку я купив, і вже вона стала у мене коровою, вона є. А так як я купляв її там на нашій вулиці буквально через 10 хат, то випасаємо ми, друзі, близько. Тому, друзі, ось ця його коровка є. А це від цієї коровки вийшла моя тариця, моя корова. Ну, не від цієї, від її дочки. Її дочки вже немає, як кажу, її здали на м'ясо. А сама вона є. Сама, друзі, вона з ферми. Це ніби червона степова. Ну і в мене червона степова. Вона з ферми. Звідси ферму буде десь кілометрів 15 її привезли. Вона вже, друзі, дуже стара. Тому так. Тому, друзі, будемо завершувати відео. Зараз переключу ще камеру на себе. Так, друзі, як я кажу, що будемо завершувати відео. Всім удачі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім дякую за перегляд. Пишіть свої, друзі, думки в коментарях, що прав я, що треба тримати цим займатися на якесь більше поголів'я.
Чи не потрібно, чи можна тримати одну для себе і це буде вигодно, а більше не вигодно. Ну, в кожного своя думка. Моя думка, що треба поголів'я. Чим більше, тим краще. Ну, це особисто моя думка. Я думаю, ми до цього будемо йти. А ще раз всім дякую за перегляд. Кажу ще раз, напомню вам, ставте вподобайку, підписуйтесь. І, друзі, нажимайте колокольчик для сповіщення про відео. Бо дехто, ну, люди, які підписалися, не всі бачать мої відео наступні, так як в них не стоїть сповіщення. Тому, друзі, ставте сповіщення. Ну і до зустрічі!